Черкаська обласна державна адміністрація відзначила зусилля громади у створенні безбар'єрного простору. Смілянський ЦНАП як приклад системної роботи в межах національної стратегії зі створення безбар'єрного середовища.
У 2024 році Черкаською обласною державною адміністрацією була розроблена мапа доступності центрів надання адміністративних послуг області. І, на превеликий жаль, наш ЦНАП був визнаний як бар'єрний і на мапі позначався бар'єрний. На початку цього року нами був розроблений план безбар'єрності нашого центру надання адміністративних послуг. І вже наразі ми цей план практично виконали. Наш ЦНАП наразі є безбар'єрним.
У травні цього року тут завершили облаштування приміщення відповідно до сучасних вимог інклюзивності. Підйомник для маломобільних груп, адаптований санвузол з кнопкою виклику персоналу, зручна навігація – все це покращує якість обслуговування.
Тут у нас облаштована туалетна кімната для осіб з інвалідністю. Також маємо зручну ручку, широкі двері. Викладена також тактильна плитка, зручні поручні для осіб з інвалідністю. Встановлена кнопка виклику персоналу в разі якихось непередбачуваних ситуацій. Особа з інвалідністю можна і тут викликати, можна викликати в цьому місці. Встановлений сенсорний екран, люстерко для зручності для осіб з інвалідністю.
Простір також враховує потреби людей з порушенням зору. Вхід обладнано контрастними позначками, а в приміщенні зручна система орієнтування.
На вхідні двері в нас наклеєні жовті кола для осіб з порушенням зору. Для осіб з порушенням зору викладено тактильною плиткою весь вхід в ЦНАП. І ми розробили мнемосхему для цих осіб. На мнемосхемі відзначені, так як у нас в основному залі не всі послуги надаються. В нас є такі, як паспортні послуги, видача посвідчень водія, реєстрація транспортних засобів, які вимагають окремого приміщення, так як у них там встановлено обладнання. І кожен номер кабінету продубльовано також шрифтом Брайля. Тож всі особи з порушенням зору можуть знайти безперешкодно кабінет, який тут позначений. На вході в ЦНАП у нас також викладена тактильна плитка, так як у нас від рецепції до основного залу прийому також є східці, і там немає можливості нам встановити чи пандус, чи підйомник, тому що там не дозволяє сама ширина цих східців. Для повної зручності для осіб з інвалідності ми встановили цей підйомник. Тепер вхід для осіб з порушенням опорно-рухового апарату в нас в ЦНАП знаходиться в іншому місці. Встановлені вказівники для всіх осіб з інвалідністю.
Де розміщено у нас єдине вікно ветерана, де розміщений вхід в ЦНАП для осіб з порушенням опорно-рухомого апарату. Ми також тут розширили дверний пройом, тому що він не відповідав нормам ДБН. І зараз ці двері шириною 91 см дуже зручні для входу для осіб з інвалідністю. Тут встановлена також для них ручка, яка дуже зручна. І особи з порушенням опорно-рухомого апарату можуть безперешкодно заїхати до нас в ЦНАП на отримання всіх адміністративних послуг.
Сміла серед 17 громад Черкащини, які вже зробили реальні кроки до інклюзії. Тут доводять: доступність – це не привілей, а базовий стандарт у роботі з людьми.
Минулий тиждень у нас пройшов в Україні як тиждень безбар'єрності, і наші всі працівники, всі адміністратори ЦНАП пройшли навчання. Ми вивчали довідник безбар'єрності, а також онлайн-курс «Безбар'єрна грамотність». І навіть отримали сертифікати. Безбар'єрність – це не тільки наші пандуси, підйомник чи широкі двері, а це й правильне відношення до осіб, які звертаються до нас. Відсутність упередженості, адже ми розуміємо, що кожна людина, вона різна, так як світ навколо нас різний, і кожна людина різна, і наше завдання дати їм рівні можливості. Тож ми стараємося зробити наш простір таким, щоб кожна людина, яка звертається до нас, відчувала себе комфортно, мала рівні права і можливості в отриманні всіх наших адміністративних послуг.